Друзі, вітаю! Розвідки західних країн почали давати прогнози, скільки ще може тривати війна. Орбан хоче поговорити з Трампом про завершення війни, і в Орбана є свій план. Ну, <laughs> цікаво було б його побачити. Ну, от і чому саме 8 березня Трамп запросив Орбана до себе на дачу. Давайте це проговоримо. Плюс є цифра, скільки неякісних снарядів поставила Північна Корея Росії. Все це треба проаналізувати, однозначно в ньому розібратися, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що Росія намагається понизити алгоритми в видачі, тому, будь ласка, підпишіться тут і зараз під цим відео, чорна кнопка, і ми з вами починаємо буквально за секунду, бо зараз ще попрошу вас зробити донат для наших хлопців, дівчат з Роботино. Майже 900 тисяч ми з вами вже зібрали. Дозбируємо до мільйона і буквально в суботу-неділю я вже буду там. Поїхали. Високі ціни на нафту і ухилення від санкцій та державні інвестиції забезпечують Росії достатньо ресурсів, аби продовжувати вести війну проти України з нинішньою інтенсивністю щонайменше 2 роки. Про це говорить Reuters, свіжа заява за 7 березня у звіті розвідки Литви. Ви знаєте, що Литва наш друг, союзник, партнер. Ну от і вона не займається нагнітательством, вона не займається там словоблудством. Литва насправді співпрацює з Штатами, з Британією, є частиною Європейського Союзу, тому дуже часто дає достатньо реалістичні цифри. Тут зараз прийдемо, що вони говорять, але треба розуміти, що це не єдиний сценарій, це скільки вистачить ресурсу. Насправді, якщо Штати дадуть 50 мільярдів, а потім 300 мільярдів заморожених на території Європи, зрозуміло, що війна закінчиться швидше, тому що тоді кількість нашого ресурсу буде в рази більше, ніж російського. Або, для прикладу, саудити, які прагнуть досягнути мирної угоди уже цього літа і взяти в управління, наприклад, атомну станцію, от, і зробити так, щоб, наприклад, можна було знайти якісь точки. Хоча, знову ж таки, я не знаю, де вигода нам, я розумію, де вигода саудитам, які зроблять собі глобальне ім'я, я розумію, де вигода росіянам, які захочуть, зрозуміло, що не відступати з території, але де наша вигода в цьому саудівському плані, я поки що ніяк і ніде не бачу. Те, що вони ще б не проти сюди зайти, розміновувати, а потім приватизовувати, теж видно. Але для України логіки в такому процесі не бачу. Проте, давайте пройдемося, власне, по звіту. Вони говорять, що Росія начебто реформувала і зміцнила свої виснажені війська в 23-му, ну от, і укріплюється вздовж кордону з Фінляндією. Вони говорять про те, що Росія знайшла партнерів щодо постачання. Це Північна Корея і Китай. Китай напряму їм поставляє чіпи, говориться в звіті, а Північна Корея допомагає зі снарядами. Ну і зрозуміло, що Іран, який ростив свої, власне, ракети і дрони для своїх амбіцій в близькосхідному регіоні, в регіоні Червоного моря, де вони зараз з хуситами перерізають кабелі і створюють великі комунікаційні проблеми для Європи. От, і французи теж зараз почали думати, інші країни, про те, щоб вводити свої контингенти в Червоне море, тому що це стратегічно важливий для них регіон. І, власне, Корея, яка поставила половину тільки якісних снарядів, друга половина снарядів неякісна, і вони, власне, нічим допомогти Росії не можуть. Ну, але добре, що Росія за це все платить, і ми змушуємо Росію в тому числі витрачатися на непотрібні їм ресурси. Ну, або ресурси, які вони використати не можуть. Проте дивно, чому Європа, і це про це в звіті не говориться, але ми з вами про це знаємо, чому Європа не закуповує по всьому світу, тому що перебити Північну Корею, вісь зла, Іран та Китай можна іншими державами, закуповуючи і в Сполучених Штатах, і в Індії, і в Пакистану, і в Африці, і в Латинській Америці. Це не є основні топові країни, їх можна перебити. Активізація, в звіті говориться, білоруських спецслужб, свої зусилля з вербування литовці вже відчули на собі. Вчора була новина, що Росія навіть підняла кількість спецслужб і спецслужбістів, агентів по територіях Європи ще навіть більше, ніж було в холодну війну, тобто йде повернення. Вони зробили помилки, роботу над помилками, як Медведчук їх обманув і 5 мільярдів заробив на Україні. Зараз теж змінюють свої системи і в Європі, і в Україні. Ось чому ми з вами витискаємо російських агентів, бо вони присутні в тому числі в Ютубі, в тому числі в українському медіаполі, в тому числі серед кадрових чиновників, серед деяких політиків. Ну, от ОПЗЖ це хто? Не контора хіба? Тому ми повинні їх витискати, тому, повторюсь, підписуйтесь на україномовні канали, і на цей канал, і на інші, які розповідають вам реальну ситуацію, реальну політичну аналітику, а не намагаються показати, що в Україні не все так однозначно. Далі вони говорять про кіберактивності, пов'язані з Китаєм, от, і те, що Росія намагається проникати в західні дані, в українські дані, от, але зрозуміло, що головною, власне, можливістю вони говорять те, що санкції не побили Росію, те, що санкції дозволяють Росії мати свої можливості на полі бою. Це якраз таки мова і про танки, і про дрони, і про ракети, і те, що я вчора вам теж говорив, що на комітеті в Сполучених Штатах обговорювали, що треба заборонити, тому що в ракетах половина деталей – це західні деталі, а дрони повністю на 100%, там 90 з хвостом, на 90% вони складаються з неросійських деталей. І ось тут треба якраз таки завдати удару. Ну і ще одна річ, вони можуть продавати свою нафту. Так, сьогодні була новина, ви про неї знаєте, що індійські нафтопереробні заводи не захотіли з Роснефтю продовжувати контракти, заходити з ними вдовгу. Зрозуміло, вони бояться санкцій, вони бояться вторичних санкцій, так як цього боїться Китай і Туреччина, і тому і індуси не захотіли підписуватися. Але Росія все рівно використовує різну флотилію типу Танзанії, підставні компанії, ну от і все рівно намагається все це продавати і заробляти гроші. То от якраз таки литовська розвідка говорить, щоб не було 2 роки, треба вводити реальні жорсткі санкції. <clears throat> Ну і ще одне, що Москва здатна оцінити отримані уроки і підвищити свою боєздатність. Ну, ви знаєте, що російська армія <clears throat> намагається діяти як паразити, як віруси, і намагається на всьому вчитися. Ну і зрозуміло, що уроки вони виносять з боїв, які вони проводять в Україні, і намагаються з них робити висновки і крадуть наші технології. Для прикладу, вчора теж був <clears throat> один з військових звітів, де сказали про те, що в Росії зараз FPV дронів уже більше, ніж в Україні. Доки ми волонтерськими силами намагаємося це робити, доки там уряд шукає якийсь бізнес, який може зробити, наприклад, 1 000 000 дронів, росіяни поставили на державне виробництво. <clears throat> Чому минулого року ми 40 мільярдів потратили на закупки, але не потратили 40 мільярдів на виробництво свого заводу? Чому цього року Шмигаль теж говорить, що 40 мільярдів потрапить на закупки, але не говорить про те, що ми створимо свій завод, щоб безлімітно можна було робити. Так, є заводики, є виробництво, але маленькі. Це приватні малі ініціативи, це стартапи, а нам треба велике виробництво. Повірте, якщо в Україні можуть скласти газовий лічильник, то FPV-дрон люди на кухні збирають. Чому ми це не поставили на великий потік? Ось це те, що росіяни вчаться, і інколи наші технології, ми придумали FPV-дрон, але вони вкрали, тому що Резніков з Гринкевичами сиділи, ділили гроші на харчах, замість того, щоб реально вкладати в оборону. Ну і, власне, на цьому по звіту все. 2 роки – це така достатньо ефемерна цифра, нам вже і 3 дні давали, тому, скажімо так, ситуація на полі розвивається. Єдине, від кого це залежить, від Збройних сил України, яким західні політики можуть дати гроші. Ось ці 50 мільярдів, 60 мільярдів для нас зараз принципово велика цифра. Так, зараз в Штатах говорять про виділення зі спеціального фонду Пентагону 200 мільйонів доларів. Це сигнальні гроші, дійсно, нам треба на деякі проплати, але, ну, знову, це не та сума, яка може переламати хід війни. Ну, Україна її з'їдає за день. Насправді, в день десь ми стільки витрачаємо на війну, навіть більше. Сумарно за місяць 7 мільярдів.
Очільник угорського МЗС Петер Сіярто повідомив, що прем'єр-міністр, завершуючи два слова, просто скажу, що 2 роки може бути як 2 роки, а може бути і до літа. І все. А може бути ще 10. Тому поки що конкретики жодна розвідка не дала конкретну інформацію, тому що все живе залежить від того, дадуть гроші, не дадуть гроші. І від цього ще й буде результат цього завершення. Власне, очільник угорського МЗС Петер Сіярто повідомив, що прем'єр-міністр Орбан хоче обговорити у Флориді цього тижня з колишнім президентом США Дональдом Трампом припинення війни в Україні. За словами Сіярто, зустріч з Трампом також буде зосереджена на двосторонніх зв'язках між Угорщиною та США. Угорський міністр стверджує, що переговори про припинення війни неминучі, оскільки Київ не може перемогти Росію, а Росія не може перемогти весь Захід. Хоча Орбан закликав до негайного припинення вогню, він не запроваджував жодних планів щодо завершення війни РФ проти України. Ну, я вже бачу, як Орбан приходить до Трампа і розповідає, що, розумієте, Закарпаття, в мене тут є соціологія, ми б хотіли його вернути, саме тому треба Україну послабити незручними мирними домовленостями, натиснути, ми готові запропонувати Будапешт. Знаєте, пане Трамп, в Будапешті українці завжди все програють, свого часу вони там злили найбільший в світі ядерний арсенал, давайте зробимо це ще раз, можемо повторити. Ну, одним словом, весь кремлівський набір того, що у Орбана в голові, він буде намагатися впарювати Трампу. Єдине, що Орбан не до кінця розуміє, який Трамп, що увагу він тримає не більше, ніж 3 секунди, і пояснити йому, чому Орбан <laughs> хоче повернути Закарпаття і звідки угорці там взялися, буде надзвичайно складно або й практично неможливо. Тому зрозуміло, що якісь речі Орбан просто пропустить, а точніше Трамп пропустить і не буде слухати, але в будь-якому випадку він уже намагається нав'язувати свій порядок денний. Тут теж треба розуміти, за ним треба робити свою зустріч з Трампом, треба перебивати, треба, ну, знову ж таки, це може бути президент, може бути хтось із наших представників, в тому числі навіть бізнесових, Трамп бізнесмен, треба думати, через кого зайти. Ну от через те, що не можна, щоб думка Орбана була останньою крайньою. Ми вчора з вами розбирали супервівторок і те, що Нікі Хейлі знялася, я про це цілий ролик зробив, подивіться. Там треба сказати наступну річ, що Трамп виходить на фінішну пряму з Байденом. І Трамп має більше, ніж 50% шансів стати президентом. Тому з ним уже треба працювати. Ніяких планів Б, і подивимося осінню. Уже треба думати, що з цим робити. Тому Орбан не повинен бути тим, хто формує його світогляд по відношенню до України. Орбан – ворог. Орбан – ворог і налаштовує свою країну, Угорщину, вороже проти України. Ну, от хоча вона такою не є, і буде налаштовувати вороже на антиукраїнські плани самого Трампа. З цим теж треба розумітись і з цим треба працювати, розбивати цей стіл, на якому невигідний для України розклад.
Друзі, ось така історія, ось така інформація на дану секунду. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що війна може тривати 2 роки. Загалом, чи звіт цієї розвідки Литви ви вважаєте правдивим, неправдивим, медійно він щось накручує, тисне, наприклад, на республіканців, що типу дайте гроші Україні, щоб завершити раніше. Напишіть свою думку, як ви до нього ставитеся. Перше, друге, зробіть, будь ласка, донат для наших хлопців на Роботино. 900 тисяч ми вже з вами назбирали. Ви великі молодці, круті донати. Середній донат у нас з вами 100 гривень, 100-200 – це така сума, ну, от, яку ми з вами кидаємо, це супер крута цифра. Вчора були навіть люди, які кидали по 333 долари. Це просто в саме сердечко. Я з PayPal одразу ці гроші заливаю в банку. Це круто. Ну і, власне, я тоді, якщо ми дозбираємо, п'ятницю купую, а суботу-неділю буду в дорозі передавати нашим хлопцям. Підпишіться на цей YouTube. Важливо, щоб росіяни нас не понижували в видачі, тому підписуйтесь, дзвіночок, Viber, WhatsApp, є канали, якщо заборонять Telegram, я надіюсь, ми дотиснемо і щоб це сталося в Україні, тоді у вас будуть дві класних платформи. Одна японська, друга американська, і там можна отримувати найсвіжіші новини та відео, які інколи не можна постити в YouTube, бо їх можуть забанити, завжди можна розмістити там. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!